Йоу, як життя? Я Тео. З самого початку виживання на безлюдному острові я хотів щось з нього зробити цікаве. Тому сьогодні я поставив собі ціль – прожити сто днів на острові в Майнкрафт Hardcore, не маючи можливість його покинути та за цей період з такого зробити щось таке.
There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman.
Зовсім нещодавно моєму першому відео виповнилось рівно два роки. І за цей період ви дуже часто писали, щоб я спробував вижити на своєму острові, не покидаючи його. Тобто у мене буде обмежена кількість ресурсів, їжі та всіх матеріалів. Тому, поставивши перед собою такий челендж, я вирішив зробити найбільш логічний крок. Повністю перебудувати свій острів, а саме збільшити його в декілька раз та збудувати порт, селища, ферми, маркет, млин та багато чого ще. І як ви бачите, для цього мені дійсно потрібно доволі багато блоків. А де їх взяти тут, ну, питання хороше. Але про все по порядку. Перш за все, я вирішив розгрузити всі свої шалкера, тому що речей мені потрібно буде носити туди-сюди дуже багато, а це буде полегшувати мою роботу. Для чого я це пояснюю, я не знаю. Ви і так мали би орієнтуватись, як працює шалкер. Але так як мій острів буде чуть не повністю змінений, мені потрібно підготувати територію для подальшого будівництва. Тому я починаю зрубувати всі черешневі дерева, що знаходяться по лівій стороні. Адже за планом там буде знаходитись гора з виноградником та багато чого ще. Але про це все пізніше, адже я вже зрубав всі дерева. Ну, в честь цього можна піти спати. День другий я вирішив не витрачати час даремно та одразу приступити до будівництва контура майбутнього острова. Для цього мені потрібні були блоки кам'яної цегли, але провівши ревізію всіх своїх скринь, їх виявилось не так вже й багато. Пізніше це потрібно буде виправити, але поки я починаю все ж будувати контури острова. Для легшої подальшої роботи я розділив його на декілька секторів, а саме із землі, кам'яної цегли та піску. Тобто, де у нас буде земляна частина, пляж з піском та індустріальна. Ну і поки я вам це все пояснював, ми вже й зробили сам контур. Але перед цим ще дещо його підправляємо. Звісно, спимо і бачимо, що поки у нас виходить наступна ситуація. Щоб надалі мені було легше працювати із піском, я, мабуть, дещо збільшу пляж сендстоуном, але окрім цього, для повноти картини нам бракує ще однієї деталі ось тут. Тому що окрім основного острова, у нас ще буде один маленький із будівлею і також з'єднаного висячим мостом. Поки я буквально окреслив його контур, щоб не було якихось казусів, тому можемо приступати і до пляжу. Для цього крафтимо сендстоун та починаємо формувати товщину пляжу. Окей, блоків виявилося замало.
Тому крафтимо знову sandstone та продовжуємо формувати пляж. І на наступний день я нарешті завершив початковий етап будівництва. Єдине, тільки треба з монстрами розібратися. Взагалі планувалось, щоб зробити острів без дна, щоб там не спавнились різні моби. Але в процесі я зрозумів, що так будівництво дуже затягнеться. Тому платформа, на котрій будуватиму, потрібно все-таки організувати. Так як кількість блоків землі у мене дуже обмежена, я вирішив будувати платформу із кругляка. Але так як його у мене виявилось на диво дуже мало, на фоні я запускаю якусь класну музику, добавляю на маяку ефект квапливості та починаю з кар'єри робити приватну каменоломню. Ну, хоч звучить епічно. Окей, матиму надію, що поки мені цього вистачатиме. Тільки от як тепер вилазити з кар'єра, питання хороше. Ну а тепер буде те, що ми так всі сильно любимо. Будувати платформи! Ура! Господи, можу собі уявити, скільки мені ще такого прийдеться сьогодні робити. За такою цікавою справою попередній день пройшов блискавично. Я тільки почав будувати, я вже хочу видалити цю гру. Мені настільки нудно, що я пісню придумав. Йоу, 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 як Тео, я життя. Будую я фігню усе життя. Каміння добувай, ей, коло собі ламай, ей, мене вже плавить, ай-яй-яй. Йоу. Ну і поки у нас виходить повністю закладена форма острова. Майже повністю, потрібно тільки це закрити. Ну і також, щоб не спавнились різні моби, я ще розставив смолоскипів. Але щоб трішки відійти та відпочити від будівництва, мені в нагоді став мій новенький смартфон Samsung Galaxy Fold шість. Так як окрім того, що поки я грав у Майнкрафт, я заодно дивився на ньому свій улюблений серіал. Адже завдяки його форм-фактору ти можеш сам вирішувати, яким екраном та формою користуватись тобі зручніше. Так, так чи навіть так. Якщо ж мені набридало, наприклад, дивитись серіал, я грав в свої улюблені ігри. Адже завдяки надпотужному залізу і найзручнішому форм-фактору я можу грати в будь-що з максимальною плавністю, графікою та високим F P S. А завдяки оновленій та в один і шість рази посиленій системі охолодження Galaxy Fold шість грати стало ще комфортніше. Ну але ж не розвагами єдиними, адже більш зручного пристрою для навчання та творчості годі знайти. Завдяки новим функціям Galaxy ей ай, які допомагають в обробці фото з Photo Assist, у пошуках інформації з Circle to Search with Google та у переведенні аудіо в текст з Note Assist ви отримаєте незабутній досвід користування. Наприклад, з такого фото завдяки згенерованому редагуванню я зробив ось таке. Грай та використовуй новенький Samsung Galaxy Fold шість потужно. І після цього стається що? Правильно, я забув записати годину матеріалу. <laughs> Ха-ха-ха-ха.
Господи. Мій ментальний стан прямо зараз виглядає як ця лама. Але на щастя, я хоча б реплей записав. Тому якщо коротко, що відбулось за цей період. Перш за все, я повністю збудував берегову лінію, а саме розставив пісок, де він має бути у фінальному варіанті, щоб більше вже до цього сьогодні не повертатися. Але окрім пісочка, я також застяв і першим ш... Пшу. <laughs> Який застяв? <laughs> Але окрім пісочка, я також зайнявся і першим шаром землі. Взагалі, за планом, острів має мати декілька різних висот та перепадів, щоб все виглядало як можна цікавіше. Тому після цього я розпочав будувати шар індустріальної зони, назвемо це якось так. Але на питання, чому такий клаптик землі я робив так довго, думаю, зможе відповісти лише пісня. Ну, мюзиклів мені ще не доводилось робити.
Йоу-йоу.
<laughs>
Йоу, я тео, я життя. Будую я фігню усе життя. Каміння добувай, ей, кайло собі ламай, ей, мене вже плавить, ай-яй-яй, йоу, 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 йоу. Камінь в руках, знову той самий маршрут, відчуття як крах. Копаю, добуваю, але все марно, усе, що збудую, виглядає примарно. Кайло в руці, але душа мовчить, рутинна робота, нічого не мить. Камінь за каменем, день за днем, а я все далі від своєї мрії і ідем, йоу, ага.
І завершивши перше початкове будівництво острова, наступне, що я вирішив зробити, це підняти рівень пірсу. Саме так, ця територія з кам'яної цегли буде виконувати роль своєрідного пірсу. Можливо, пізніше я ще добавлю сюди кораблі, але це ще буде видно. А я тим часом вже завершив всі роботи з кам'яною цеглою та повернувся до будівництва й самого острова. Як я вже казав раніше, він буде складатись із різних рівнів, щоб був такий своєрідний цікавий рельєф. Тому на даний момент я займаюся його формуванням для подальшої роботи. Що ж, я нарешті добудував основну частину рельєфа, і це вже виглядає дуже цікаво. Далі потрібно буде зробити гору та підйом на неї, до чого ми якраз можемо і приступити. Але знову ж таки для цього потрібно буде ще дуже багато матеріалів. Якщо ж раптом у вас виникло логічне запитання, а де я взагалі взяв таку кількість блоків у себе на острові, думаю, настав час, щоб вам розповісти. Але для цього нам потрібно повернутися трішки в часі. Оу, не настільки далеко. Так як я людина передбачлива, ні. В попередньому своєму відео я викопав доволі багато землі. Більше, аніж мені потрібно було для Стоунхенджа. Зовсім чуть більше, всього на п'ять тисяч сто вісімдесят чотири штуки. Спойлер, цього також буде замало.
Так як з камінням труднощів бути немало, адже мій челендж не забороняє добувати його під островом. Єдине, з чим у мене могли б виникнути труднощі, так це з піском. Тому перед зйомками цього відео я також відправився до дюпера і зібрав те, що там було. Але, як ви бачите, було доволі мало. Тому що під час запису не трапилось такого приколу, як те, що раптом закінчилися блоки, я ще запустив дюпер та зібрав потрібну кількість піску, чим саме забезпечив себе, як я вважав, потрібною кількістю ресурсів. Але знову ж таки, спойлер, цього буде замало. Дуже замало. І повертаючись до нашого часу, на годиннику йшов сімнадцятий день, але я все ще формував рельєф острова. Насправді, навіть маючи такий мод, як лайтматика, було доволі навіть не те, що складно, а те, що це займало дуже багато часу на розуміння того, що я вже зробив і що мені ще залишалося доробити, а також постійна війна з мобами. Але так як цей проект я хотів ще реалізувати з самого початку мого виживання, я працював не покладаючи рук, і більше двадцяти годин зйомок тому свідок. І під завершення двадцятої доби я нарешті закінчив будівництво контура гори та почав закладати її як платформу. За планом на ній має розміщуватись велика ферма пшениці та маркет з багатьма прилавками, а трішки далі бути об'єднаною з додатковим островом з млином через міст. Звучить це все доволі складно, але зараз ви й самі все побачите. Що ж, вже йшов двадцять перший день, але я досі будую платформу. Я сподівався, що хоч якісь хатки вже буду робити. Що я не так роблю зі своїм життям? І на двадцять третій день, коли я вже майже завершив будівництво гори, трапилось те, чого я боявся найбільше. А, хочете прикол? А у мене земля закінчилася. Окей, у нас виходить наступна ситуація. Наразі наш острів готовий, можна сказати, на відсотків сорок. Але землі у мене більше немає. В надії, що раптом десь в скринях у мене ще завалялось трішки землі, я почав повну ревізію всіх своїх скринь, бочок, шалкерів, всього, що тільки може містити в собі землю. І на превелике щастя, мені вдається знайти ще декілька стаків. Чесно, я ніколи в житті не був настільки радий простим блокам землі. І маючи в запасі хоч щось, я нарешті закінчую формування загального рельєфу. Ура! На це діло пішло всього двадцять п'ять днів. Фу. Дивлячись на це, що у нас вийшло, і око тішиться. Єдиний маленький недолік, з іншої сторони у нас пусто. На двадцять шостий день я вирішив змиритися з тим, що прийдеться десь ще шукати мінімум декілька стаків землі. Але це питання нехай вирішує Тео з майбутнього. Тому що на даний момент у мене було інше запитання. Так, у мене таке питаннячко цікаве виникло. Чи можу я включати лайтматику на рівнях? Типу, щоб вона не вся відображалась, а, наприклад, там лише висота шістдесят або шістдесят один блок і так далі. Але все-таки перед цим я вже вирішив доробити частину скали острова. Для цього мені знадобився камінь, котрого, як виявилось, у мене вже не залишилося. Тому міняємо зачарування на маяку, варто вже ще один поставити. Та для мого кайла з шовковим дотиком, незламністю третього рівня та ефективністю четвертого, шукаємо ще одне кайло із ефективністю, щоб покращити його до п'ятого рівня. Та в процесі знаходимо ще блоки землі. Чудово. Ну і звісно, з ефективності четвертого рівня робимо п'ятого. А от тепер з чистою совістю можна повертатись до кар'єра та знову викопати шалкер каміння.
Друга ночі, але у мене тут свій вайб зараз.
День двадцять восьмий не заставив себе чекати, тому що вже з кишенями повних ресурсів повертаюся до будівництва. Сьогодні я прям конкретний будівельник. Тепер з кам'яними блоками закриваємо прогалини в скалі та продовжуємо розбудовувати і сам острів. І так, що у нас виходить? Я вже зробив половину задньої сторони острова, але залишається всього ще одна. Тому час дарма не тратимо і починаємо робити її. Вітаю, в мене офіційно закінчилась вся земля. Окей, заберу в такому разі звідси блоки і також всі лишні блоки ось тут. На тридцятий день мого страждання та викладання всіх земляних блоків на основному острові до повного щастя я згадав за існування ще одного, куди одразу направився, щоб поставити останні блоки землі та сформувати його контури. Наступного дня всі існуючі боги всіх існуючих релігій почули мої молитви. Адже принісши жертву у вигляді скелета та кріпера, я згадав про існування найкращої функції, коли-небудь придуманої людством. Правильно, автоматичне викладання блоків. Якби я про це згадав раніше, мабуть, і відео було б в половину коротшим. Разом з конструкцією острова я ще доробив кімнату в самому острові, пізніше побачите для чого. Та також, поки розбирався, що мені робити далі, знайшов дирку, котра мучила мою перфекціоністську душу, якщо таке слово є. Уявімо, що тебе тут не було. Тебе також. Приносимо жертву кар'єрним богам та більше нічого не робимо на цей день. Хіба спимо. День тридцять четвертий я нарешті розібрався із механікою того, як на лайтматиці відображати лише один слой блоків. Насправді це дуже допоможе в подальшому будівництві. Тому беру різні блоки з кам'яної цегли та починаю будувати паркани ферм. Тут плануються ферми моркви та картоплі. Тому разом із парканами я також розбираюсь із тим, де повинен бути резервуар з водою, та роблю і самі грядки. Разом з тим забираю також непотрібні блоки землі. Перерва на сон. День тридцять п'ятий повинен бути максимально продуктивним. Чому саме він, чесно, я не знаю. Тому одразу очищаю острів від непроханих гостей та роблю дорогу по індустріальному району. І також грядки на фермі картоплі.
Що ж, давно, мабуть, ви цього не чули, але так як каміння зараз потрібно ой як багато, продовжуємо копати кар'єр. День двадцять шостий, я повністю замаханий, зате шалкером каміння відправляюсь на поверхню та починаю переробляти його на кам'яну цеглу та ще декілька блоків. І разом з цим продовжую будувати контури ферм та будувати дорогу і до верху острова. Після чого також розпочав робити паркан і до виноградників. Ну і само собою продовжив займатися стежкою. Що ж, наступного дня я мав дуже важливу справу, а саме повністю доробити всі стежки. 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 Ну так. І як ви бачите, у нас вже відніється те, як буде виглядати мій острів. Загалом залишається тільки збудувати самі споруди й декорації. Для подальшої роботи мені знадобиться дуже багато дубових та смерекових колод. Тому, зібравши їх саджанці, я виростив велику смереку та зрубав її. Перш за все, я вирішив нарешті зробити підлогу у майбутній бібліотеці та дещо облаштувати її. А після чого мені знадобилися блоки із гладкого каменя, тому поставив каміння на плавку та між цим зібрав трішки дуба і згадав про те, що для будинків на острові мені бракує останнього елементу – кальциту. Його можна знайти лише в аметистовій жеоді, але шанс спавну такого об'єкту лише один до п'ятдесяти трьох. Тому, як ви розумієте, це доволі рідкісна штука. Так що відправляємось у шахти під островом в пошуках кальциту.
Три дня пізніше.
<laughs> Рівно на сороковий день трапляється чудо, та я нарешті знаходжу джеод. Добуваємо декілька кристаликів аметисту, та й сам настільки потрібний мені кальцит. Насправді блок цей дуже гарний і чимось нагадує мармур. Якщо я роблю біле селище, то це буде один з найкращих блоків для нього. На сорок другий день, повернувшись до себе додому, я одразу направляюсь до індустріального району та розпочинаю першопочаткові роботи, а саме виправляю неточності та закладаю фундаменти споруд. А от блоки закінчувались дуже швидко, особливо все, що стосується дерева. Лісником сьогодні так-то я ще буду часто. Тому після того, як розібрався з деревом, дуже важливо поспати. Та на сорок третій день продовжити будівництво хаток. І поки я цим займаюсь, хочу поділитись своїм враженням від схожого проєкту. Насправді я дуже люблю будувати такого плану споруди та реалізовувати давні ідеї, тому що такий фентезійний стиль мені дуже подобається, і ще давним-давно я хотів розширити свій острів та розбудувати його. І процес у вигляді будівництва, добути або скрафтити якийсь потрібний блок. Закінчилося дерево, піти посадити та знову його зрубати. Займало дуже багато часу, враховуючи ще той факт, що кількість ресурсів була у мене обмежена, доводилось нишпорити по абсолютно всім точкам.
І на даний момент я майже завершив форми будиночків портового району. Але от для цих деталей мені пізніше буде потрібна ще звичайна цегла. Оу, я забув про ще один будинок. Повірте, місцями мене вже дуже сильно крило від постійного будівництва та розшукування ресурсів. Що це ще таке дуже легенький признак цього. Так то кожен будинок має свій унікальний дизайн та призначення. Прийшовши та подивившись на їх наповнення, можна з легкістю сказати, до якої сфери вони відносяться. І в планах також перевести сюди селян, щоб ця частина острову відчувалась не тільки більш живою, але й корисною. Так що, завершивши будівництво ще однієї хатинки та гарного сну, на п'ятдесятий день на екваторі мого челенджа я знову почав займатись лісницькими справами. Та ж і ви тут до повного щастя. Врешті, доробивши весь портовий район, навіть скоріше домучивши його, я з чистою совістю приступаю до будівництва і верхньої частини острова. На мою думку, вона найбільш цікава, адже тут, окрім ферм та млина, ще буде знаходитись висячий міст та ринок, де пізніше також з'являться відповідні селяни. А тепер моє улюблене. Садимо дерево, ламаємо дерево, ще й хвойову смереку ламаємо. Знову. Наступні ж дні у мене прийшли в доволі однотипному форматі. Я будував, добував дерево, афекашив, знову будував і знову добував дерево. І нарешті на п'ятдесят шостий день трапилось щось цікаве. А саме я вже перейшов до будівництва ринку. Я планував зробити його у вигляді окремих шатрів, але декілька з них повинні об'єднуватись із будинком. Також, окрім цього, я хотів зробити їх максимально декоративними та додати різних цікавих елементів, таких як вози, ліхтарі та колодязь. Хоча справа ця займала доволі багато сил та часу, зокрема на пошук та крафт всіх потрібних матеріалів, але насправді була відносно медитативною та приносила естетичне задоволення. Після того, як я вже зі всім розібрався, я приступив до будівництва парканчиків та різних деталів у вигляді світла, парканчиків знову, різних кнопочок і так далі. На наступний день я скрафтив різних блоків професій та почав їх розміщувати на ринку. Окрім того, для самих будинків мені потрібен був ще один блок, а саме блок багна, з котрого можна зробити дуже симпатичний лимпач. Так як мангрового болота у мене тут немає, а на його пошуки відправитися я не можу, довелося робити його із підручних матеріалів. А саме, коли ви виливаєте на блок землі пляшечку з водою, то земля перетворюється на потрібне нам багно. Фух, складно. Тому, провівши цю справу декілька разів, крафтимо лимпач та стіну із лимпача. Зразу після цього докрафчую ще декілька потрібних блоків та відправляюся до будиночків, щоб завершити їх декоративні роботи. Разом з цим ще навколо попрацював із декораціями та нарешті почав відчувати, що це все вже виглядає дуже класно. Звісно, лимпача мені не вистачить, тому повторюємо ритуал з багном та крафтимо нові стінки. Нарешті трапилось те, чого так всі чекали. Я будую каміни у будиночках. Окей, Ніхто цього не чекав. Так то цегли у мене було не дуже багато, тому мав надію, що того, що в мене є на острові, врешті вистачить. Адже робити ферми глини я не дуже хотів. Так то мої переживання справдились, і у мене закінчилася цегла. Тому, облазивши всі можливі скрині та не знайшовши нічого путнього, я вирішив скрафтити ще трохи лимпача, щоб заспокоїти свою бурхливу душу. А якщо серйозно, то через те, що мені не вистачало стін із лимпача для того, щоб повністю доробити декорації будиночків. Тому знову роблю багно. Знову крафтимо лимпач та будуємо все, що можу, та до чого дотягується рука і ресурси. Мій ментальний стан вже фізично і морально не витримував безперервної гри четверту добу підряд, тому будівництво інтернату... Ой, якого інтернату? Інтер... <laughs> Бляха, інтер'єру. <laughs> Тому будівництво інтер'єру було також доволі веселим. На щастя, вже на сімдесятий день мої страждання добігли свого кінця. І до повного щастя я ще й поїхав на день народження до подруги. І принісши декількох піглінів в жертву ночі, я скрафтив вовну різного кольору та розпочав робити дошки крамничок. Так то в цьому і полягала вся головна суть ринку. Кожен намет має мати унікальний та яскравий колір або ж візерунок. Деякі з них мали різні оригінальні властивості, такі як банери, або ж як тут один з шару даху був зроблений з ліжок та багаття, що робило насправді дуже цікавий перехід. Що ж, наш базар нарешті готовий. І залишається, в принципі, доробити лише ферми, виноградник та млин. Тому якраз з млину я й пропоную розпочати. Перед тим, як перейти до основного будівництва, я ще заодно доробив міст біля хати рибалки та нарешті зробив і сам чи то острів, чи скалу, на котрій буде розташовуватись млин. А то щось там земля все висить і висить в повітрі. А тепер із чистою душею та совістю переходимо до найцікавішої деталі мого нового острова – вітряка.
Ooh, baby, I am longing for your love. I want it all or nothing at all. 'Cause I won't stop now. Ooh, baby, I will hold my
Як я вже казав раніше, з самого початку мого виживання на цьому острові я завжди хотів його збільшити. Створити, наприклад, якусь цікаву форму, якийсь рельєф і так далі. Збудувати, наприклад, те саме портове місто. Ну що, можете мене привітати, адже млин готовий. Через схематику залишається, звісно, декілька деталей доробити, але так, то вже все готово. Наступного дня я доробив кімнату в скалі. Можливо, пізніше вона матиме дещо інше призначення, але поки це буде щось на кшталт бібліотеки. Наступне, що я зробив, це був декоративний візок, та після чого перейшов до об'єднання острова з млином. Тут має бути дерев'яний міст, котрий звисає між скалою та островом, а по його дну мають рости різні ліани і так далі. Так що, приклавши всіх своїх зусиль, я спробував реалізувати задуману ідею.
Ну, що можу сказати, так я собою дуже приємно здивований. Залишається лише доробити ліани. Для цього мені знадобляться сяючі ягоди, та й якось так виставляємо їх під заходом сонця. На наступний день я зібрав всі блоки кварцу та направився до маркета, щоб доробити... Я не знаю, як це назвати. Штуки над товаром, парасолі, я, я реально не знаю, як це назвати. Ну і також в магазині нижче робимо цю саму штуку, назву котрої я не можу згадати. Але окрім цього, ще й доробив самі магазинчики. А саме додав різних декорацій, до них блоків і тому подібне. На сімдесят шостий день вирішив не зраджувати традиціям та посадити і зрубати ялинку. Для чого, запитаєте ви? А я вам відповім. Для того, щоб зробити колодязь! І ось така краса у мене вже виходить. Залишається так-то буквально доробити лише ферму і виноградник. Тому якраз з виноградника можемо і почати. Але перед цим крафтимо дуже багато ліхтарів та викладаємо їх по всьому острову, щоб ніякі моби навіть не могли думати тут спавнитись. Можливо, це треба було зробити трошки раніше. Також в процесі цього зрозумів, що забув зробити ще декілька ліхтарів, так що треба було це виправити. Ну і разом з цим оживив острів завдяки різним деревам, рослинкам і тому подібного. І на сімдесят дев'ятий день я нарешті приступаю до того злощасного виноградника. Для цього крафтимо дуже багато палок, робимо плити із гладкого каменя та крафтимо дуже багато стендів для броні. Я сказав дуже багато стендів для броні. Відповідаючи на питання, для чого взагалі все це, мені дуже сподобалось робити виноградник зі стенду для броні та великого куща троянд. Але також до душі припав і варіант з парканчиком і листя. Тому я вирішив все це об'єднати і зробити щось схоже до цього. Тому робимо дуже багато кущів троянди та на наступний день знову рубаємо дуб. Крафтимо дубові парканчики та починаємо формувати виноградник. Ось так приблизно це має виглядати, але, як ви розумієте, в більшому розмірі. А, у мене стенди закінчились. Я не вірю, ми завершили. <laughs> І зараз ми отримуємо такий шикарний результат. Естетично я просто приголомшений. Разом з цим я також трішки підправив нерівності в паркані ферми та розпочав закладати блоки під стежкою та грядками. Тому що їх текстура має менший розмір і позаду у них просвічується пустота, що насправді дуже дратує. Останнє та не менш важливе, що нам залишається зробити, так це зробити ферму пшениці. Для цього робимо місця під воду, розливаємо і саму водичку, виставляємо ліхтарики та робимо грядки.
Чесно, я не можу не тішитись тим, як це виглядає. От реально залишається буквально посадити овочі і вже все готове. Тому спимо, відправляємо в Вальгалу Пігліна та висаджуємо моркву, картоплю, ну і, звісно, пшеницю. Багато пшениці. І останнє, що я хотів доробити, так це таблички на кожній хаті, де пізніше будуть знаходитись селяни, та на табличках буде писати, що вони продають. Ну, геніально ж. Чесно, <laughs> я не вірю, що я це кажу, але мій острів повністю готовий. По правді, я мега задоволений тим, що вийшло, і реально дуже радий, що я нарешті завершив це все будувати. Але, як ви розумієте, до завершення мого стоденного челенджа залишається ще шістнадцять днів, а острів всередині пустує, так що, сподіваюсь, натяк ви зрозуміли.
But he thinks he'd blow our minds.